Так, всім привіт! У нас сьогодні понеділок, початок мого першого повного тижня тут. На сьогодні було 5 кастингів. Один, можна сказати, відмінився, тому що ми приїхали на локацію, а менеджер сказав, що, блін, забули про наш кастинг. Потім було ще 4. У нас розпочалась дуже сильна злива і гроза, нас довезли до агентства. По понеділкам нам видають pocket money, нам заміряли параметри. У мене талія 59, боже, в мене ніколи не було такої талії, але я зараз схудла, тому дуже цьому рада. Видали покети 2,5 тисячі місцевої валюти, тайванських доларів, тому все чудово. Зараз приблизно 19 година, я сиджу в кав'ярні, взяла матчу. До речі, вона тут коштує дешевше, але вона не така смачна. Я не знаю, можливо, це саме в цій кав'ярні, але поки смачної матчі я тут не пила, хоча я її дуже люблю, але я сподівалася, що я неї тут нап'юся. Так, добрий ранок. Ми збираємось на кастинг. Зараз буду обирати одяг. Так, ми йдемо купувати абонемент в зал, і я сподіваюся, що в мене пройде оплата по карті, тому що в мене вже показів недостатньо.
О, это было потненько.
Да. Ой. Так, ми зібралися, у нас перший кастинг на 11, 10:48. Зараз будемо виходити. Але для початку крем від загару, бо на вулиці плюс 34.
Взагалі ми точно не знаємо нашу кількість кастингів на день. Ми збираємось і нас просто возять. Ми такі, скільки в нас кастингів? Нам такі, 5! До речі, в нас дуже погана праска, тому ось ці льняні штанішки трішечки м'яті, не трішечки. Їдемо в агентство. Так, як я повернулася додому з кастингу, весь час була вдома. У нас відмінили другий кастинг, перенесли його на інший день, тому сьогодні у нас такий вільний день. Я хочу піти пообідати, і я буду вперше пробувати китайські пельмені, адекватні, а не 7-Eleven. Тут на найт-маркеті. Це таке дуже <laughs> цікаве місце, де один магазин буквально продають взуття, інше місце якісь ігрові автомати, і потім готують їжу. Воняє жареним тофу так, що якщо ви не знаєте цього аромату, я просто, дай Бог і не знаєте. Мені їх видали в пакетику. Типу просто пельмені в пакеті. Коштувало це щастя 75 тайванських доларів. І так, я купила собі сукню в Зарі за 390 нтішек. Ось таку. Не знаю, наскільки я буду носити тут, тому що в нас дуже жарко. Але на навчання в вересні і в жовтні точно буду. І так, у нас швидкий огляд покупок на 1500 тайванських доларів. З продуктів огірки, йогурти на сніданок, 85 калорій на штуку. Да, не з їжі, сухий шампунь, тайванський на пробу. Найдорожча покупка Біодерма, крем, сподіваюсь, допоможе. І патчі зараз одразу розпакую і кину в холодильник. Це все.
Заходят последние группы. І так, добрий ранок. У нас зараз на годиннику 11. А сьогодні влог з моєї роботи. Це робота на бренд прикрас. Чесно, сама нічого не знаю, окрім адреси того, що я буду працювати 6 годин, а далі подивимось по місцю. Ще я дуже сподіваюся, що мене погодують, але мені написали поснідати. Я поснідала. Але сподіваюся, не для того, щоб замінити цим свій обід. Йдемо збиратись, мені через 20 хвилинок вже виходити, бо я хочу зайти за bubble tea і не поспішаючи дійти. Тому зараз буду сушити волосся і одягати. Мені, до речі, сказали, що по одягу одягнути. Мені потрібен топ, а без ніяких лямок і джинси. Так, обов'язково бумажка — це те, що мені треба буде віддати клієнту. І трішечки заповнити самі, тому це обов'язково треба не забути. Так, мій starter pack на роботу — це зарядка, повербанк і маленькі навушники. Господи. I was scared. Me too. Good morning. І так, на цьому папері мені треба буде відмітити самі, у котрій розпочалась робота і у котрій закінчилась. Тут написано з 12 до 6, але, можливо, в мене буде овертайм, тобто клієнти трішечки затримують і вони будуть доплачувати. Коротше, мені дали перерву. Ми працюємо вже 3,5 години. Обідом не пахне, а я хотіла б, щоб пахло. Насправді все чудово, просто монотонна робота. Мені змінюють сережки і змінюють прикраси на шию, і все. І так, у нас п'ята година. Мені дали ще одну перерву. Мені ще сильніше нафарбували очі. Я сподіваюся, що ми вже скоро закінчимо. Мене не погодували. І навіть кави не запропонували. Коротше, нічого не дали. Thank you, bye. Bye.
Боже, все, про що я мріяла на цій роботі, це вже змити макіяж. Тут 3 шари тонального крему і 33 пудри. Все, боже, змила макіяж. Ми прийшли їсти суші. Я насправді настільки втомлена. Влог. Всім привіт. І так, ми з дівчатами поїли роли. Це було дуже смачно. Вийшла, пофоткались. Зараз дівчата в Пуланбірі. Мені з речей нічого не треба, то я сиджу їх чекаю на вулиці. Я втомлена, тому що я сьогодні мало поспала. Я не могла заснути через те, що мені було то холодно, то жарко, то мені світив кондиціонер. Я не знаю, можливо, я просто хвилювалась. То я прийду додому і завалюсь відпочивати. Ми планували подивитись фільм, але я не знаю, чи буду його дивитись. Зараз в нас 21:56. Ми вже скоро підемо додому. Мій улюблений йогурт. Так, це мій сніданок. Я вперше буду снідати якимось хот-догом. А це візьму з собою. Я поснідала. Це було несмачно. <laughs> Тому мене знову попросила одягнути ось такий ось топік без бретелів, тому що ми знову будемо знімати прикраси. В мене з нових покупочок поповнилась колекція моїх різних штучок на шию. У мене ще 40 хвилин. До речі, студія знаходиться недалеко, 5 хвилин пішки. Дуже зручний час, 12 година, це не рано і не пізно. Я закінчу о 6. В принципі, все. Я досушила голову, макіяж мені робити не треба, тому що мене там нафарбують. Тому зараз намажуся SPF-кою. Можна виходити. А по плану зараз зайти собі за кавою, вже йти в студію. Як вам таке перевтілення? Зараз десь 13:40, ми ще не почали. Так, у нас 15-та, мені зробили першу перерву. Ми вже багато чого відзняли там на екранчику. І на мені, стільки косметики, що це жах.
Я закінчила. І так, відпрацювала нормально. Мені в цей раз, типу, команда, студія, бренд той самий було ще й на першій роботі. Але сьогодні мені чомусь сподобалось більше, не знаю, в мене сьогодні був кращий настрій. Класно відфоткались. Онігірі. Смак grilled pork with sauteed green onion. І так, через 2 години я <laughs> сходила в душ, помила голову. Дуже хочу bubble tea. Деградація. Приїхала на набережну. Тут поруч є night market. Ми купили bubble tea з night market, тому що адекватні bubble tea шні вже закрились. Коштувало 50 нтішок. Це не смачно. <laughs> Зате тут гарно. Vibe, ми вирішили далеко не йти. Я сіла прямо в траву. Оля знімає тікток, я вже познімала. Взагалі кайф, у нас десь 10 вечора. У мене все ще я не допила bubble tea, бо він не дуже смачний. Взагалі кайфовий день. На відміну від першої роботи, я не втомилася, реально зараз багато сил. І так, дякую всім за перегляд. Чекаю вас в наступному влозі. Всім пока.